Дорогі друзі, перш за все хочу разом з вами сказати слава Ісусу Христу. Я так, будучи ззаду залу, і так в своєму серці міркую про народження Ісуса Христа, слухаючи ці пісні, промови. І для себе в серці говорю: Ісус, я дякую Тобі, що Ти народився. І ви можете собі ці слова сказати в серці: Ісусе, я дякую Тобі, що Ти народився. Тому що навіть коли Ісус Христос, цей прихід був запланований ще від до створення світу, ще землі не існувало, як вже був запланований прихід Ісуса Христа на землю. Але навіть тоді, коли Ісус Христос народився, диявол, можна сказати так, почав воювати із дитиною. Здоровий дядько почав воювати із маленькою дитиною. Ірод, коли почув звістку, що народився Месія, народився Спаситель, народилася дитина, він дав приказ. Він дав приказ винищувати дітей до 2 років. І дуже багато гора і біди ця подія принесла, і навіть написано так, що Рахиль плаче за дітьми своїми, і немає, хто б потішив би її, тому що вже їх немає. Але завдяки Божій силі цей прихід був запланований, Ісус Христос, Він все переміг, і Він виконав волю Отця Свого Небесного. І в цей день, де ми сьогодні відзначаємо народження Ісуса Христа, можна сказати так, що це світло прийшло у темряву. В той день, коли народився Ісус, для всього людства була подана найбільша надія. Найбільша радість, коли навіть ангел явився до Марії, він каже: «Радій, благодатна». Знаєте, в житті бувають моменти смутку. І вони бувають часто, дуже навіть можуть бути часто і важкі, і легше, але треба, щоб ми собі згадували, що є найбільша радість, яку смуток не може передолати. Це радість те, що Ісус Христос, Він народився і Він дав нам спасіння. Я зачитаю один текст із Слова Господнього, Євангелія від Луки, другий розділ, 6 вірш. Євангелія від Луки, другий розділ, 6 вірш. І сталося, коли вони були там, настав їй час родити. І народила вона сина свого первородного, і сповила його, і поклала його в яслях, бо не було для них місця у вітальні.
Ось такий текст є записаний на сторінках Біблії, каже, що коли настав час Марії народжувати, то не знайшлося місця для Ісуса. Я так собі розмірковую, що в нашому житті ми є дуже щасливі, ті люди є дуже щасливі, які у своєму серці, у своєму житті знайшли місце для Ісуса Христа. Тому що ми іноді можемо багато для чого залишати місце. І багато що можемо покладати в своє серце. І людина може все своє життя прожити, і чимсь може бути серце заповнене, але не Ісусом. І радості з цього ніякої немає. Але коли нашлося місце для Ісуса, тоді людина отримує справжню радість. І ми читаємо цей текст, що не знайшлося місця для того, щоб народити Ісуса у нормальних умовах. На превеликий жаль. Але, друзі, моє побажання сьогодні в цей день свята, в радісний день сказати так, щоби у нашому житті, у нашому серці, у наших сім'ях, у місті Києві, по всій Україні, по всіх областях і по всьому світі, щоби знайшлося місце для Ісуса Христа. Якщо знайдеться місце для Ісуса, тоді замість темряви прийде день. Я не так давно, буквально в четвер, говорив слово, що буває в житті моменти, коли ніч, але що наступає після ночі? Ранок, світанок, день. І так само в цьому випадку, якщо людина у своє життя приймає Ісуса Христа, знаходить для Нього місце, то з ночі приходить день. Людина будь-то по-новому народжується на цей світ, і вона всьому радіє, вона задоволена, тому що вона знає, що Ісус Христос, Він народився для того, щоб спасти свої гріхи, своїх людей від їхніх гріхів. Нехай у цей день свята Господь всіх расно вас благословить своєю любов'ю, своєю силою, своїм благословенням, щоб народження Ісуса Христа, воно давало велике задоволення для кожного із нас. Богу хай буде слава. Амінь.